Так, друзья, всем привет. Сьогодні в нас залажуємо це. Отут поставляли. Ну, там треба кирпичом залажувати. Прибрали ми тут пшеницю. Тут ми висипали те, що сіяли. Уже отака темнота. І з тої сторони заложили. З тої сторони вже й кирпичом. Отак от. І з цієї сторони. Отак воно виходить. Залажуємо з лісів. Уже почти повністю остався один прольот. Ну, между балкою. Двома балками і все там. Непогано получилось. Отак воно. Осталося тут заложити кирпичом, тоді вітрову, пол і ворота. Ну, ворота есть. Все лежить, вітрова теж. Отак от тут темно вже покупляли провода, лампочки, плафони, включателі, розетки, все вже куплено. Бачите, один просвіщається, а так все темно. І отут, я ж кажу, як кирпичом заложиться, буде бомба. Поставимо світ сюди. Зальємо пол. Спочатку подушку, це все треба буде винести, оці єврокуби. Зальємо подушку. Ну, зробимо подушку, тоді клейонка і заливати бетон. Поставимо такі самі плафони, які у нас в тому складі стоять. Цемент потрохи йде, якраз цього ще півмішечка. І будемо кінець. А ворота поставимо. Вже і завіси є. Ну, тут вони. 4 штуки. Ну, по два на кожне ворота. Ну, діло потрохи йде. Ми просто пашемо. То сіяли, то тепер пашемо. Время як є, сюди приходимо і печемо.
Ну, склад, конечно, здоровенький буде. Ну, склад, олійниця. Якщо олійниця не это, ну, воно то будуть стоять, якщо просто що не, ну, не будемо там розширятися чи ще щось. Просто тут буде два преса стоять, а там будемо сімочку насипати чи ще щось. Ні, трактор заганять, буде видно. Трактор, газон же. Подивимося. Осталися куски з криші. Ми думаємо, як отут будемо підшивати. Оцими кусками отак от пустимо. Ну, вітрова, тоді що тут достка, і на цю достку оцей лист, щоб воно красиво було. Зараз колотимо раствор, щоб хватило на ту просеку. Вода в каністрах. Потихеньку діло йде. Зараз замішуємо оті півмішка наполовину, то що там нам небагато. Раствор ми взагалі мішаємо 4 відра піска і відро цемента. Ну, півмішка. 1 к 4. Цемент у нас 500. Я скажу, тут у нас була гора пшениці, ми висипали, це її посіяли. Вже зійшла пшеничка. Тепер трохи зайнялися цим, дозалажуємо, щоб уже все це готове було, а там буде видно, що і як. Отакі діла. Ну, друзі, будемо заканчивать на цьому відео. Спасибо тим, хто додивився мій ролик до кінця. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментарі. Всім пока.